Автомобільне лоббі. В парламенті заблокували закон про зниження акцизу на автомобілі, що були у вжитку. У Верховній Раді зареєстрували постанову про скасування ухвалення законопроекту номер тридцять два п'ятдесят один, згідно з яким в рази знижуються акцизи на імпорт уживаних авто. Постанову зможуть розглянути тільки наступного пленарного тижня, чотирнадцятого-сімнадцятого червня. До цього моменту спікер парламенту не має права підписати ухвалений закон. Нагадаємо, тридцять першого травня народні депутати проголосували за закон про зменшення податку на купівлю вживаних автомобілів. Нещодавно у стінах парламенту народний депутат від Прикарпаття Юрій Соловей акцентував на проблемі черг на митниці. Також обранець апелював до президента України щодо підписання законопроекту зі зниження акцизу на вживані авто з Європи.
Наступає літо і наступає відпочинковий сезон. Дуже багато українських громадян планують свій відпочинок в Болгарії, в інших країнах за кордоном і при цьому змушені тратити десятки годин на те, щоб простоювати в чергах в пунктах пропуску України чи то з Польщею, чи з Угорщиною, чи з Румунією. Іншою проблемою, яка, крім незадовільної роботи митної служби і прикордонної служби, іншою проблемою, яка зумовлює це питання, це є так звані транзитні транспортні засоби, які їздять і в'їжджають в Україну кожні три місяці для того, щоб підтвердити правомочність знаходження в Україні. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який знижує в рази вартість розмитнення вживаних авто. І вирішення цієї проблеми дозволить зняти іншу проблему – це так звані транзитні транспортні засоби, переважна більшість яких якраз і зумовлюють великі черги на кордонах. І тому я звертаюся в першу чергу до Президента України. Я знаю України і в найкоротший час підпише даний законопроект.